Ядерної зброї ми давно позбулися, всю її собі забрала довбана русня. За наш арсенал нам обіцяли москалі, що не будуть рила сунуть землі козаків, як ми віддавали зброю клятим москалям. Цілісність границь гарантувало США, літаки, що мали у той час наші війська, теж ліквідували, типу, на що вони нам. Зброю свою ми віддали, взяли її, та й вороги, на що було зброю дурно віддавай, тому і з ким будеш воювати. Небагато часу проминуло, проплило, і назовні у руні полізло їхнє зло. Грузії шматок вони захапали собі, що буде, перевіряли кляті москалі. Далі більше москалі удерлися у Крим, і Луганськ з Донецьком заграбали вони. Світ мовчав і лише тихо споглядав, бо рашист дубіною ядерной махав. Зброю свою ми віддали, взяли її, та й вороги. На що було зброю дурно віддавать, тому і з ким будеш воювати. Купу років із руснею точиться війна, всіх уже в кінець дістала довбана русня. Самі не живуть і жити іншим не дають, скрізь своє немите рило москалі сують. Час настав, пора смердючий Мордор розвалить, хай палає Кремль, болото раші хай горить. Ядерку у москалів потрібно відібрать, щоб русня не сміла більше лізти воювать. Узкий довів, що він здурів, узкий війни завжди хотів, нелюд хоче убивати, хоче грабувати, ядерку потрібно відібрати. Узкий довів, що він здурів, узкий війни завжди хотів, нелюд хоче убивати, хоче грабувати, ядерку потрібно відібрати. А ядерку потрібно відібрати.